Був ледь не хрещеним батьком української попси і репу. А тепер, а звідки нині любить батьківщину сміливець Потап?
Things have done in Barcelona. Let's go real quick to Paris.
Збирав стадіони, але чкурнув і навіть не попрощався. Куди і чому майже на два роки зник ватажок українських вовчиць Олег Винник?
Дуже просто. У мене свій фронт.
Танцював з зірками і визначав таланти. А де зараз добре почувається Влад Яма і до чого тут не може бути хабар? Це невідворотне покарання, де ми розбираємо вчинки зрадників і ворогів України, а також тих, хто мав би стати взірцем. Втім, вирішив банально залишити батьківщину у найскладніші часи. Та робимо висновки, чи потрібні вони тут далі. Я Сергій Чернишов, підпишіться просто зараз. Поїхали!
Я виїхав одразу і дуже швидко.
Всупереч репутації, всупереч роботі, нехай я буду в очах багатьох зрадником, але мій син ростиме статком. Ми знову разом. Це уривки з допису, який поширив в Інстаграм український шоумен Руслан Ханумак, до речі, російською. У рілзі щемливі кадри, як актор зустрівся з сином і дружиною в Лос-Анджелесі, Сполучені Штати Америки.
Miss you every day.
Ну просто родинне щастя, порадіти б за людей. Але одразу виникла купа запитань. І не лише у мене. А як так ведучий та актор виїхав з України під час війни? А як же інші діти, яким теж ніхто і ніщо не замінить батька? А чому решті татусів теж не можна ось так? І для чого взагалі викладати це в мережу? Ханумак, щоправда, пізніше написав, законів не порушував, виїхав через хворобу. Але погодьтесь, більшість озвучених запитань залишилась.
Художника обидеть может каждый.
Але бути художником може не аби хто, як і виїхати за кордон під час воєнного стану, навіть із цілим набором хвороб. Окрім Руслана Ханумака, про це добре знають Олексій Потапенко, він же Потап, Олег Винник, він же Гроза Вовчиць, та Влад Яма, він же мігруючий танцюрист. От про цих трьох і поговоримо. Як виїхали, коли і що роблять зараз, і хто чекає на їх повернення в Україні.
Всім завжди ж цікаво, що за кулісами происходит. А що происходит за кулісами? Що це происходит? Автографи підписуються.
Це були кадри з виступу у Німеччині, які сам Потап охоче викладає в Тік-Ток. Поки українці воюють, працюють, донатять і загалом намагаються втримати країну зсередини, Олексій Потапенко мандрує. От нещодавно був у Франції, заходив до офісу Netflix, а ще грав з сином у баскетбол в Іспанії.
Також Потап після повномасштабного вторгнення Росії в Україну відвідав США, Нідерланди, Колумбію, Польщу, Англію, Болгарію та Португалію. Йому живеться солодко, незважаючи на хейт у соцмережах. Як він сам сказав, шукає нові можливості, розширює мапу робочих проєктів і географію професійної діяльності. Дійсно, зручно розвиватись, і Т Ц К там немає, можна, як завжди, молоти єресь.
Сан-Тропе, Монако, Shake your milk, молоко, Сан-Тропе, Портовіно.
Якщо вірити самому Потапу, на початку Великої війни він був у Іспанії, а син і колишня дружина залишались у Києві. Тому з'явилась конкретна мета – вивести рідних у безпечне місце. Після чого Альоша Потапенко, звісно, рвався на фронт. Для цього навіть звертався до свого батька.
Я кажу, запиши мене в тероборону. Так я заочно записався в тероборону і вирішив, що буду робити далі.
Але далі був не фронт і навіть не Т Р О на Київщині, а героїзм у соцмережах. Втім, трохи правди про злочини російських окупантів в Україні в дописах артиста з'явилось. Навіть заклики до московицьких зірок проскакували.
Дзвонив Іван Ургант, який плакав і в трубку, і казав, що вибачте нас.
Звісно, були і дзвінки до нашої улюблениці, співачки на птахофабриках Ані Лорак. Це вже дружина Потапа Настя Каменських телефонувала колишній українці, але та вже давно кріпачка Кіркорова. І феодал Філіп не дозволяє рабині підтримувати батьківщину.
Мені Кіркоров сказав нічого не говорити, я все розумію, сказав думати на два роки вперед.
З Ані Лорак вже давно все ясно, а от Потап таки подумав, якщо вірити українському продюсеру Михайлу Ясинському. Той припустив, що реперу могли погрожувати люди з Ерефії. Про це ж говорила і Оля Полякова. І якось Олексій Потапенко став не про війну. Спочатку повернувся з-за кордону, знявся в шоу «Голос країни» і знов звалив. А як же заочне Т Р О? Оце рвуся на фронт!
Якщо влучаю, молоко стає світовим суперхітом.
З осені дві тисячі двадцять третього артист впевнено живе за кордоном і вже не повертається. Як саме виїхав під час воєнного стану, звісно, прямо не говорить, бо п'яточки підняв, хлопців на районі занеповажав. В сенсі розповів, секрети злив.
Нас на районе, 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 районе,
От скільки можна робити вигляд, що ніхто нічого не розуміє. Підстав виїхати за кордон не так і багато для чоловіків призовного віку. Категорії, які не пов'язані зі станом здоров'я чи вихованням дітей, це волонтерство, робота у культурі, спорті, професія водія, залізничника або моряка. Потап явно не спортсмен, хоча він і має освіту з фізичного виховання.
Також він не залізничник і не моряк, або ми про нього чогось не знаємо. Тому, ймовірно, скористався першими двома категоріями – волонтерство чи культура. Хоча останнім терміном його творчість назвати важко. А от як Потап збирає на армію чи якісь інші потреби, я щось нічого не чув. Можливо, ви знаєте? Напишіть про це в коментарях.
В натуре.
В натуре.
В натуре.
В натуре.
Не відстає від Потапа і його дружина Настя Каменських. В сенсі розвиває тепер кар'єру за кордоном, зокрема в Мексиці, де співає іспанською. Називає себе інтернаціональною артисткою. Дуже зручна позиція. Поки все добре, можна заробляти і тут. А коли в країні війна, безпечно її полюбити і здалеку, у статусі міжнародної співачки з російським акцентом.
У мене є пісні російською мовою, мої пісні, і, звичайно, я їх буду виконувати.
Після початку повномасштабного вторгнення поповзли чутки про ймовірне розлучення зіркової пари. ЗМІ писали, що кожен з них проживає своє найкраще життя за кордоном окремо. Ось такі вирують пристрасті у Насті з Потапом, поки Україна стікає кров'ю. Як то кажуть, у кожного свої пріоритети. Але поки, принаймні офіційно, вони разом.
Как ты ни крути, но мы не пара, не пара.
Вот такая вот у нас запара, запара.
В принципі, скандали – невід'ємна частина образу Потапа. Все б нічого, коли це не зачіпає імідж України. Але нещодавно в Німеччині на афіші одного з клубів репера позначили як виконавця російського ретро. Співак одразу почав виправдовуватись.
Це була неузгоджена афіша, її виставили, ми її зараз виправили.
Кілька незручних запитань. Потап не виконує пісні російською, афіша не затверджується з менеджментом та самим артистом. Репер був не в курсі, як його презентуватимуть у клубі. Як там? Збіг? Не думаю. Особливо після того, як співак в дві тисячі двадцять третьому світився в компанії росіян в Дубай і вже знімав штани перед московитами просто на сцені. Це було якраз після анексії Криму і початку агресії на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому.
Я думаю,
Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
А ще Потап для чогось пожартував про власну смерть на перше квітня. У день сміху репер опублікував відповідний скриншот з жовтої преси. Публіка не оцінила почуття гумору, адже переважна більшість цілком справедливо нагадала, що дивно насміхатися з таких речей, коли наші захисники і захисниці щодня гинуть на фронті. Та й взагалі після такого допису плакати чи сміятись.
Як ти не розумієш, серце спокій не знайде.
Нині Потап начебто розвиває українську музичну індустрію за кордоном, надихається і вчиться, закликає йти до перемоги, випускає пісні про волонтерів, про трагедію війни. Така творчість багатьма українцями сприймається скептично, а гасла бути сильними, триматися і оце от усе не надихають. Швидше викликають роздратування у тих, хто залишається в країні, яка щодня бореться за виживання.
Мімі, ну ёлы-палы, ну я записываю тикток.
І просто зараз найкраща мить підписатись на наш канал і поставити вподобайку цьому відео. Бо далі про ще одного, який жалкує, що не тримає зброю в руках, і що він не там, бла-бла-бла, і оце от усе. Він лікує рідкісну хворобу. Щось таке я вже озвучував, ні? Так от, кумир вовчиць, який поїхав від них так швидко, що навіть не сказав «Auf Wiedersehen». Олег Винник чкурнув за кордон ще на початку Великої війни. З одного боку, він є резидентом Німеччини понад двадцять років. З іншого, деталі його виїзду невідомі. Та й сам артист тривалий час мовчав про своє місце перебування. Отже, чи винний Олег Винник, розібралась Яна Вовк.
Альфа зграї вовчиць піджав хвоста і кудись подівся. Ні афіш, ні концертів, ні нових пісень. У соцмережах тиша. Фан-клуб у скорботі, а шанувальниці розгублені. Куди ж подівся Олег Винник? Так, саме той, що збирав стадіони, від якого поважні пані так фанатіли, що навіть билися на концертах. Спалося Олегові Виннику не дуже після початку повномасштабного вторгнення. Тому в Україні він не залишився. Пішов по-англійськи, без прощань та реверансів.
Як ти виїхав і чому ти тут?
Я виїхав двадцять шостого числа і вивозив з собою дуже багато людей. Я бачив цей сон крайніх років десять-п'ятнадцять.
Це інтерв'ю Олег дав після майже півтора року мовчання. Колишній секс-символ української естради розповів, чому чкурнув геть і куди подався. Хоча і без цього нескладно було здогадатися, що Винник осів у Німеччині. Ну, не дарма ж роками там співав у опері, придбав житло і отримав статус резидента. Як саме виїхав, про це співак сором'язливо змовчав. Натомість розповів про запеклу боротьбу з хворобою.
У мене свій фронт.
Співак натякнув на тривале лікування, але чим хворіє – секрет. А не каже, бо втомився, що про нього стільки пліткують. Зіркове життя воно таке.
І він, я сказав, що от я онкохворий, кажуть про мене. Він піднімає руку, каже, та хлопнувся мною, каже, дайте п'ять.
Е, значить, каже, буде довго жити.
Жити і тужити, бо популярність артист втрачає шаленими темпами. Він не хоче говорити про війну, хоча міг би і використати свою фанбазу і розповісти світові про те, що росіяни коять в Україні.
Я думав, використати е, проти ворога було би недоречно.
Може, цього і варто було очікувати? Після того, як у дві тисячі дев'ятнадцятому Олег Винник знявся у пропагандистському кліпі «Всім мир» разом з російськими виродками, які підтримали політику Кремля та анексію Криму. За це потрапив до бази «Миротворець». А на скандал відреагував заявами, що меседж про мир відкритий, а п'ять років війни – то забагато.
Я хочу миру, щоб ми жили в мирі, а я не маю права поїхати туди виступити.
Зрештою, тепер, коли розв'язана Кремлем війна триває уже десять років, Винник не може виступати в Україні. І цього шансу позбавив себе сам. Екс-продюсер співака Олександр Горбенко оголосив про призупинення співпраці і зазначив, права на проєкт та музичний матеріал Виннику не належать. Хоча ніша, яку займав Олег в українській естраді, такого собі секс-символу для тих, кому за, порожньою довго не буде. І щойно з'являться реальні претенденти на серця вовчиць, Винник робитиме все, щоб зішкрябати плями із репутації і повернутися до українського шоу-бізу. Принаймні у цьому переконана співачка Ольга Цибульська.
Я бачу, що там вони роблять фотки, що от він повертається і, і шукають виправдання. За років п'ять Олег Винник приїде на білому коні, скаже: дівчата, я скучав.
Отак прям, да.
Та, розкаже якусь дуже таку ем, історію, яка теребить кожну жіночу душу, як він плакав, як він сумнівався.
Власне, цей процес уже почався, коли Винник після тривалої гри в мовчанку заговорив.
Я буду тільки за одним жалкувати, що я не тримаю в руках зброю і що я не там.
Шкодувати варто і про деякі висловлювання. Аж надто вони суперечливі. Ну як пояснити, що Винник спочатку твердить, що той, хто мовчить, корисніший за того, хто багато говорить, а потім сам гучно хвалиться, що передав на Зе Ес У гроші. І зрештою видає, що артисти, які виступають на благодійних концертах на підтримку України, піаряться на війні. Може, це проблеми з короткостроковою пам'яттю, і саме це секретна хвороба артиста.
Ну а далі Яма. Влад Яма. Танцював, знімався в кліпах, судив таланти і визначав модель ікс ель. Все було у нього непогано аж до початку Великої війни. А потім хореограф перетворився на Девіда Копперфільда. Непомітно зник.
Де ти зараз знаходишся?
Я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки.
Так, а от тут детальніше, як саме опинився у США, точніше, виїхав з України. Заборонили ж перетинати кордон чоловікам двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Звісно, є версія самого Ями. Слухаємо.
Тобто ти встиг до того, як, як чоловікам ще е, не забороняли виїжджати.
Ага, почули. А тепер інша версія. Видання «Обозріватель» знайшло людину, близьку до оточення танцюриста. І вже ця особа, ох, вже ці інсайдери, повідомила: Влад Яма незаконно перетнув кордон. Не може цього бути. Артист дав хабар? От і я дивуюсь, хіба таке можливо? І скільки?
Судячи по першим рухам, там, можливо, була б шестірка, але потім до десятки все ж таки дотягнуло.
Нині замість танців і шоу на провідних каналах у Ями пости в соцмережах. До речі, доволі нейтральні. То він бігає, то плаває, іноді танцює. Також хореограф лаконічно відреагував на удар російських окупантів по дитячій лікарні «Охматдит». Лише у сторіс в Інстаграм він запостив єдине фото постраждалої клініки з надписом про ракетну атаку Ерефії. Що це? Шаблонно відчепіться.
Ну я жорсткий!
Акції, в яких бере участь Влад Яма, теж доволі м, цікаві. У США він разом з родиною долучився до пробігу у вишиванках. Хоча, направду, хореограф постійно там за щось бігає.
Ми вирішили бігти на півмарафон, але не просто бігти, не просто так.
А ось під час вишиванка ран в Майамі танцюрист постійно жалівся, як йому бідосі було спекотно і важко. Цікаво, що б про це сказали українські оборонці. Але зрештою Влад Яма намагається усіляко показати, що він з нами. Але при цьому перебуває десь далеко за океаном. Одним словом, важка вона, доля втікача.
Незручно, але сподобалось.
А ще Влад Яма дуже швидко переходить навіть не на англійську мову, що було б притаманно утікачу до США, а на російську. Без слов, без фільтрів, пише у себе в сторіс хореограф. No words, no filters. Саме так було б ок. Але що взяти з танцюриста з російськомовною щелепою?
Я не пуська!
Да пуська ты.
Влад Яма часто спантеличує аудиторію своїм уявним поверненням. Якось в Інстаграм танцівник опублікував фото, на якому він зображений на тлі української поліцейської автівки. Щоправда, кадр архівний, зі зйомок колишніх проєктів. Артиста часто критикують через його нові пости, бо у людей складається враження, що хореограф постійно перебуває в іншому вимірі, де невідомо, що таке війна.
Я з, разом зі своєю сім'єю поки що роблю благодійні майстер-класи.
До речі, про інсайдерів. Люблю таке. Казали, Влад Яма сподівався побудувати кар'єру в Америці, але не склалося. Не називати ж успіхом приватні уроки танців для іноземців. Тому він і планує повернення в Україну, щоб знову заробляти гроші і добудувати оселю.
Я думал, моя лето струя.
Слухайте, а що як вони і справді вирішать повернутися в Україну? Потапенко, Яма, Винник, Ханумак – це жодних вовчиць не напасешся. Тут вже й ринок змінився.
Святе місце порожнім не буває. Тому знаєте що? Звалили, то й залишайтесь за кордоном. Будьте міжнародними селебрітіс. А у нас тут свої зірки. Якщо погоджуєшся, став лайк або напиши власний коментар. А я призначаю зустріч у наступному епізоді. Все, як ти і просив.